Житомирянка Ірина каже, коли немає електроенергії, ліки купує в аптеках, які мають генератори.
Я купляю ліки і не переживаю, так як нема світла, але працює генератор.
Фармацевтка Катерина говорить, що їх аптека працює в звичайному режимі, навіть коли вимикають електроенергію.
За умов повного блекаута, за умов, коли немає світла, і в нашій аптеці також працюємо одразу переходимо на генератор, який підключаємо самостійно. Тому за термін і температурний режим ліків можна не хвилюватися. Ліки, які вимагають особливо температурного режиму зберігання, особливо вакцини, зберігаються в холодильниках.
Медичний директор Центру первинно-медико-санітарної допомоги Олександр Косміна говорить, що за весь період відключень електроенергії проблем із зберіганням вакцин в амбулаторіях не було. Кожна амбулаторія, а їх двадцять, має свій генератор.
В кожній амбулаторії, чи це дитяча, чи це доросла, є холодильники, є е, запасні. Якщо вдруг вийшов холодильник, е, ну, перестав працювати, ми завжди є запасні холодильники, е, в яких зберігаються імунобіологічні препарати, тобто вакцини. В холодильнику є градусники, є термотестери для контролю температури. Навіть в нічний час ми можемо включити комп'ютер і подивитися, яка температура була вночі. На крайній випадок ми маємо сумки-холодильники для транспортування, і якщо на якійсь локації немає довготривало світло і температура підходить до що не можна там зберігати, то ми маємо холодові заморожені елементи і кладемо в сумку холодильники, транспортуємо в приміщення, де електроенергія є. Жодна вакцина не була утилізована в зв'язку з недотриманням холодового ланцюга.
В Житомирі із п'ятисот аптек на випадок блекауту генераторами забезпечені сімдесят.
В планах аптечних закладів, от буквально на днях ще одна аптечна мережа закуповує п'ятдесят генераторів. От, і в де- декількох аптечних закладів також має намір закупити декілька десятків генераторів. Частка термолабільних лікарських засобів в аптечних закладах, які зараз у них зберігаються, вона не дуже велика. Зберігання лікарських засобів десь порядка двадцяти до двадцяти п'яти градусів дозволяється зараз зберігати. От, мало таких якихось там імунобіологічні препарати, чи вакцини, чи інсуліни, які потребують там температурного режиму десь плюс чотири до плюс вісім градусів.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.